Якщо говорити про, про то, взагалі, які нові тренди е, за собою, є layoff и, та, є звільнення, а, ринок I T адаптується до цих нових трендів, до нових технологій. Які е, тренди от нашої індустрії, такої, як вона є сьогодні, формують? І на що вам потрібно звертати увагу як рекрутерам в разі, ну, типу, щоб ви розуміли, чого готуватися, що може змінитися в ваших роботах. Перше – це remote. Від ковіду все одно практично весь техсектор е, великих компаній погодився з тим, що remote більш е, функціонально добре працює. Зрозуміло, багато полеміки на рахунок гібридного типу роботи, гібридних моделей, але треба признатися і бути чесними, що е, ковід змінив наші персональні а, цінності, і в людей змінилися трошки свої кордони, тому що хтось нарешті зумів переїхати туди, куди він хотів до того і так далі. І люди не хоч вважають якимось зазіханням на свій особистий простір, коли просять повернутися в офіс. Тим більше, пандемія не закінчилася в класичному розумінні цього слова, та ми її не побороли, ми просто змогли подивитися, як там один з варіантів пандемії ми можемо вирішати. Але remote робота має залишатися на супер високому рівні, і більшість компаній через те, що їм буде складно найняти людину в конкретних локаціях, все-таки буде вертатися до remote у. Основна причина, чому компанії не мають remote у, це поганий менеджмент. І е, велика кількість е, кандидатів це прекрасно розуміють, тому якщо вони бачать е, е, робота в офісі, це такий великий мінус для компанії, для бізнесу, тому що для людей це фактично означає, що там будуть великі трабли з комунікацією і з менедж... з менеджментом. Наступне – це military tech. Е, ви теж про це писали, я бачила, хтось з вас якраз згадував про це. Е, е, Military Tech зараз розвивається невпинно. В Military Tech, і я впевнена, ви вже можете це, ми, ми про Military Tech там з моїми колегами з, з Штатів на конференціях говоримо вже типу четвертий рік. Але коли почалася війна в Україні, зараз те, що відбувається Палестина, Ізраїль, зараз те, що відбувається на кордонах з Мексикою, зараз те, що відбувається в Китаї, в, в Кореї, нам доказує те, що Military Tech – це має бути наступним кроком, куди компанії своїми технологіями йдуть. Тому дрони, управління дронами, A I, штучний інтелект, machine learning, ам, е, спутники, робота з космосом, технології по спутниках кращі, роботичні, а, автономні системи управління і навігації. Це все то, на що зараз дають найбільше ресурсів а, інвестора. Е, ре- В нас був класний період, бум біо, біотех, біохакінгу, ем, який закінчився великими судами, кошмарінгами і е, всяким трешаком. В нас був такий, типу, п'ятирічний період, коли всі біохакінгом займалися, всі думали, які нові біологічні і так далі технології. Зараз це все зупинилося, особливо коли почався ковід, всі такі: ні- ніякий біохакінг тут там не поможе, нам треба, типу, вміти, вміти приструняти людей і за ними добре слідкувати. Тому military tech і EdTech е, супер важливий зараз наступний напрямок. Е, Ще один напрямок – це sustainability. Е, Sustainability Tech – це все, що про наше навколишнє середовище, ам, про технології, які допомагають нам працювати з зеленими технологіями, з енергією, ам, і з, там, не знаю, з очищенням океанів. Я працюю в е, ПАДі, в організації, яка вирощує корали, тому що корали помирають, а як вони помруть, помремо ми, бо це єдине, що нам повітря е, насправді продюсить, а не дерева. Тому е, Sustainability Tech – це наступна штука, яка розвивається, і Cyber Security, е, про це, ну, типу, data breach, ам, е, проф- професіонали, які справді можуть забезпечити вас кращим розумінням того, як користуватися технікою. Знаєте, е, Cyber Security у нас дуже цікава динаміка, тому що нам дали інтернет і не розказали, як ним користуватися. Тому зараз, через там тридцять років після того, як в нас інтернет з'явився, всі почали нарешті думати, а як же ж ним користуватися. Тому Cyber Security. І якщо ви подивитеся на всі ці напрямки, як EdTech, Military Tech, Sustainability Tech і Cyber Security, вони всі про одно. Вони всі все про те, як зараз зберегти людство в нормальному, вже складно сказати, <laughs> становищі, але хоча б в якомусь. Тому ми і відійшли від медичного, від біотех, всі такі: тут ми нічого не зробимо, але давайте хоча б попробуємо людей якось спасти. І корона стала дуже сильним е, тригером для розвитку саме цих напрямків і цих індустрій.